Страшний удар російськими кабами по Куп'янську. Люди під завалами. Є загиблі, руйнування катастрофічні. Усі подробиці вже за мить. Моє ім'я Юрій Бібік. Поїхали. Росіяни здійснили черговий терор мирного населення України. Окупаційні війська завдали удару по центру Куп'янська у Харківській області. Вони скинули на місто керовані авіаційні бомби ФАБ п'ятсот. На жаль, загарбники поцілили у церкву та кафе. Тільки погляньте на масштаб руйнувань. За словами керівника області Олега Синєгубова, є загиблі та поранені. Російські снаряди забрали життя п'ятдесятивосьмирічного пастора церкви та ще одного тридцятидев'ятирічного чоловіка. Водночас поранень зазнали три жінки та двоє чоловіків. Їм надають медичну допомогу. В поліції уточнили, що одна з бомб пошкодила приміщення кафе. Через це поранень зазнала тридцятиоднорічна жінка, а її вже згаданий тридцятидев'ятирічний брат загинув. Також унаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше дванадцять приватних будинків. За даними ем ве ес, постраждав не лише Куп'янськ, окупанти також обстріляли село Плоске Великобурлуцької громади. Інформацію про руйнування та постраждалих уточнюють. Удари п'ятисоткілограмовими кабами надзвичайно небезпечні та руйнівні. На відео можна побачити, як росіяни скидали ці бомби на Курахове Донецької області. По собі вибух не залишає нічого живого, лише величезну вирву та уламки. Окупанти зазвичай скидають каби з різних моделей літаків Су. При цьому їм не потрібно підлітати впритул до лінії бойового зіткнення чи цілі ураження. Ці авіабомби вони скидають з висоти дванадцяти-п'ятнадцяти кілометрів на відстані тридцяти-сорока кілометрів. Тож літаки залишаються поза досяжністю української ППО в регіоні, яка б могла їх збити. Таких бомб в Росії купа, і вартують вони в середньому сорок тисяч доларів, що набагато дешевше за балістичні чи, припустімо, крилаті ракети. Тактику бомбардувань кабами Росія застосувала, стерши Авдіївку з лиця землі. Схоже, те ж саме чекає і на Куп'янськ. По Харківщині нині прилітає найбільше. Ворог цілеспрямовано б'є по цивільній інфраструктурі, на день здійснює в середньому по десять обстрілів. Застосовує все – реактивні системи залпового вогню, артилерійські установки, скидає вже згадані авіаційні бомби. Таким чином, окупанти показують свою наступну ціль. Їх мета – захопити Куп'янськ. Від міста до лінії боїв трохи більше п'яти кілометрів. В українському командуванні підтверджують, що загарбники стягнули під Куп'янськ багато особового складу, резерви і техніку. Водночас сили оборони міцно закріпилися і готові зустрічати противника. Речник ОСУВ Хортиця Ілля Євлаш описує ситуацію так, цитуємо. Ми зайняли досить потужні укріплення, збудували лінію оборони на Лимано-Куп'янському напрямку поблизу Куп'янська, бетонні також є доти. Обладнано дуже багато інженерних споруд. Окрім цього, уміло використовуються особливості місцевості. Кінець цитати.
В Інституті вивчення війни повідомляють, що тактика у російських військ на Харківщині така. Вони обстрілюють бомбами позиції української артилерії та танкістів. Також використовують шахеди для ударів по позиціях Зе Ес У на фронті, після чого пробують наступати. Роблять це зі змінною інтенсивністю. Спочатку атакують протягом певного періоду, а потім, зазнавши втрат, знижують темп своїх наступальних дій, щоб перегрупуватися і поповнитися, а потім знову посилити штурм. Українські бійці теж не мовчать і відповідають вогнем по російських окупантах, і виглядає це так. Як бачимо, росіянам вже півтора року не вдається захопити деокупований Куп'янськ, не кажучи вже про подальший наступ на Харків. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чи піде Росія вдруге на Харків, і якщо так, то коли? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення. Вдячний вам за вашу активність. Наразі у мене все. Побачимось.